Наступні декілька хвилин вашої уваги можуть змінити ваше життя. Як заробити на дропшипінгу з нуля? Як зайнятися товаркою без досвіду та коштів? Та як отримати своїх перших клієнтів та прибуток? Давайте домовимося, якщо ви дізнаєтесь щось нове для себе, ви поставите лайк та підпишетеся. Ми починаємо. Дропшипінг, що це? Як це працює в двох словах? Ви знаходите постачальника, розміщуєте його товари у своєму інтернет-магазині і продаєте їх з націнкою. Вам не потрібно склад для зберігання товарів, вам не потрібно витрачати гроші на закупівлю, пакування, замовлення передаються постачальнику і він цим займається. Наприклад, увесь товар, який ви бачите за моєю спиною, ми надаємо по дропшипінгу для нашої команди. А саме це жіночі аксесуари. Але сьогодні ми розберемо не тільки їх, а ще й одяг. Перш за все, товари мають бути популярними та прибутковими. Наприклад, тематичні подарунки, іграшки можуть бути досить маржинальними. Але попит на ці товари, наприклад, в основному зосереджений під час якихось конкретних свят та дат. А вам потрібен постійний і стабільний дохід. А ось одяг, взуття, аксесуари користуються постійним і більш рівномірним попитом. І може приносити непоганий прибуток, якщо знайти постачальників з недорогим і досить якісним товаром. Як заробити на продажах? Найскладніше – це не тільки продати товар, але й заробити на ньому достатньо грошей, щоб покрити власні витрати часу. Скільки грошей можна заробити на дропшипінгу? У цьому випадку все залежить від конкретної людини, цін постачальника, вашої націнки і ваших зусиль, створення якісних креативів, позиціонування товару, навичок спілкування і так далі, спрямованих на розвиток вашого магазину. Отже, ми коротко пройшли, що таке дропшипінг та як стати дропшипером. Перейдемо до найнеприємнішої, але необхідної інформації. Попереджений значить озброєний, тому потрібно бути готовим не тільки до фантастичних доходів від продажу одягу, але й до ризиків. Перед цим ми хотіли б дати вам деякі рекомендації, нагадати про наших партнерів та друзів. Я вже розповідав на каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але деякі все ж питають, як швидко протестувати товар чи нішу. Для тесту товару можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратись в коді, наймати програмістів. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Ми користуємося конструктором лендінгів від ел пі Mobi. Він простий в використанні, обираєш готовий шаблон під товар, змінюєш текст, фотографії, по бажанню додаєш свій домен і все. Запускаєш рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему від того ж ел пі і вести облік усіх замовлень там, або просто під'єднати Telegram для отримання заявок. І саме цікаве, ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг, без обмежень, де ти зможеш зробити ті самі тести своїх товарів, і це взагалі ідеальний варіант для тих, хто займається монотоваром. Посилання на всі сервіси ел пі залишаємо у описі під відео. А ми рухаємося далі. Хоча дропшипінг не потребує великих власних інвестицій, він, як і будь-який інший бізнес, пов'язаний з певними ризиками. Порівняйте всі за і проти такого заробітку, щоб вирішити, чи варто вам на цьому заробляти. З плюсів, перше, Оскільки стартовий капітал не потрібен, ризики великих фінансових втрат відсутні. Максимум, що ви втрачаєте, це час на створення сторінок для продажу. Друге, немає необхідності орендувати склад або торговий зал. Постачальник відправляє замовлення безпосередньо зі свого складу вашим клієнтам. Третє, ви не прив'язані до одного постачальника і можете нескінченно розширювати асортимент відповідно до потреб ваших клієнтів. Наприклад, якщо ви продаєте одяг, ви можете збільшити середній чек вашого магазину, підключивши іншого постачальника, який продає взуття та аксесуари. Четверте, не потрібно турбуватися про логістичні проблеми, способи доставки і так далі, оскільки безпосередньо постачальники несуть відповідальність за це. Деякі постачальники по запиту навіть пакують товар у ваші фірмові пакети. Таким чином, клієнти будуть думати, що вони купують напряму у вас. Впізнаваність вашого бренду також буде зростати. П'яте. Дропшипери можуть припинити торгівлю, змінити нішу або зайнятися чимось іншим у будь-який момент. Їм не потрібно залишати непродані товари у себе на складі та заморожувати великі кошти. З мінусів. Одним з основних недоліків є те, що не всі постачальники є чесними та відповідальними. І ви можете зіткнутися з проблемами, пов'язаними з тривалими термінами доставки при заявлених день-два, наприклад, тиждень, коли товар вже нікому не потрібен, або низькою якістю товару і так далі. Також бажано зробити пробне замовлення, щоб особисто ознайомитись з продукцією, яку ви плануєте продавати, і сервісом постачальника в загальному. На цьому етапі можна вже буде зробити відповідні висновки і відсіяти більшість недобросовісних постачальників. Таким чином, мінусів набагато менше, ніж плюсів. Створення міні-магазину займає максимально пару днів, але, можливо, ви знайдете свою нішу в дропшипінгу і почнете отримувати не лише дохід, а й задоволення від цієї роботи. Отже, підсумуємо, як убезпечити себе від недобросовісних постачальників у дропшипінгу в Україні. Перше і найважливіше правило вибору постачальника, який убезпечить вас від конфліктів з клієнтами. Завжди тестуйте товар самостійно, перш ніж продавати його іншим. Якщо це косметика, тестуйте її на собі. Якщо це іграшка, завжди в першу чергу переконайтесь, чи не пахне вона подразнюючими хімікатами і чи безпечно взагалі давати її дітям. Якщо це одяг, завжди оцінюйте якість виробу, шви, тканину, найголовніше розмір виробу, вказаний на сайті, чи співпадають вони з заявленою розмірною сіткою. Наприклад, людям, які працюють у нашій команді, ми безкоштовно надаємо товар для створення контенту чи тесту. Або ж навіть можемо дати декілька десятків під реалізацію. Таким чином, кожен упевнений в якості та оперативності роботи. Питання, скільки можна заробляти на дропшипінгу, насправді порахувати досить легко. Якщо для розрахунку брати, наприклад, людину з нашої команди, яка вийшла вже на стабільні десять замовлень, тобто середня націнка на наш товар – це триста п'ятдесят гривень. І маючи десять замовлень на день, ми отримуємо близько ста доларів. Від цієї суми віднімаємо п'ятнадцять-двадцять доларів рекламного бюджету, беремо до уваги, що, наприклад, десять відсотків незаборів. Це одна людина не забере товар з пошти. В результаті ми отримаємо приблизно Дві з половиною чистими в день. Це та сума, з якою можна розвиватись, масштабуватись та зробити товарку основним видом заробітку. І десять замовлень – це не межа. Все в ваших руках, ваше життя, ваша робота та заробіток. Посилання на усі сервіси та корисну інформацію ми залишаємо в описі під відео. Якщо ви додивились до кінця, напишіть в коментарях «Робота в команді», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо ваші думки, враження, реакції та запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!